Обікрали будинок на Прикарпатті, оперативно затримали групу злодіїв. Двоє франківців вночі пошкодили вікно помешкання та проникли всередину. Звідти викрали гроші, золоті вироби та банківську карту. Крадіїв розшукали за лічені години після скоєння злочину у Коломийському районі.
Минулих вихідних до снятинських поліцейських звернулася сорокадвохрічна мешканка Заболотівської територіальної громади. Заявниця повідомила, що невідомі особи обікрали її помешкання. Поліцейські встановили обставини злочину. При поверхневому огляді у затриманих було вилучено викрадене майно потерпілої. В останніх за плечима чималий кримінальний досвід. Крадіїв затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Дії зловмисників кваліфіковано за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Затриманим вже повідомлено про підозру. Невдовзі суд обере їм запобіжний захід. За скоєне крадіям загрожує максимальне покарання, а це до восьми років ув'язнення. Також правоохоронці перевіряють причетність фігурантів до інших аналогічних злочинів.